Досвід впровадження в практику виховної діяльності класного керівника інформаційно-комунікаційних технологій у вихованні здобувачів освіти. Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Данилюк Ольга Олександрівна, викладач історії та суспільних дисциплін, класний керівник групи номер 2 за професією кухар-офіціант-бармен, стаж роботи 3 роки. Професія викладача, як і будь-яка інша професія, не стоїть на місці, вона змінюється, удосконалюється, з'являються нові форми і методи роботи. Сучасний викладач, як ніхто інший, повинен йти на одній хвилі із сучасними технологіями, щоб краще зрозуміти, навчити і виховати нове покоління. Саме тому один із головних інструментів успіху продуктивної роботи із здобувачами освіти є застосування інформаційно-комунікаційних технологій в своїй викладацькій діяльності. Щоб зацікавити цифрове покоління здобувачів освіти, ми з вами маємо навчитися вміло створювати та використовувати у своїй діяльності мультимедійний та інтерактивний контент. Саме цей контент є інструментом забезпечення успіху в нашій педагогічній діяльності. Хочу поділитися з вами основним контентом своєї діяльності як класного керівника. Розглянемо детальніше програми, які допоможуть створити інтерактивні завдання. Вони є першим кроком до цікавого, продуктивного проведення заходу. Програма Canva – це унікальний інструмент для візуалізації інформації, який до того ж має зручний та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Сервіс має безкоштовну версію та адаптований українською мовою. В своїй діяльності використовую дану програму для наступних цілей. Створення цікавих презентацій. Canva надає доступ до сотень чудових макетів презентацій на будь-яку тему, або ж ви можете створити власний шаблон. Також ми можемо надати доступ для редагування презентації здобувачам освіти. Таке завдання сприятиме розвитку творчого мислення, навичок пошукової діяльності та роботи в команді, а також покращує емоційний фон навчання. Створення інфографіки – це є сучасний метод навчання, що дозволяє швидко отримати і засвоїти інформацію, сприяє розвитку швидкої діяльності та формує критичне мислення. Здобувачі освіти самостійно створили низку інфографік. Розстріляне відродження, Голодомор 1932-1933 років, День пам'яті жертв політичних репресій, Стій, пам'ятай, кричать бакінянські могили. Створення привітальних листівок для здобувачів освіти. Кожен здобувач освіти освітнє народження отримує диплом іменинника або ж сертифікат іменинника. Така робота допомагає класному керівнику згуртувати, сприяти формуванню дружньої атмосфери в колективі. Це є невеликий крок до великого успіху у виховному процесі. Не менш цікавим та продуктивним у роботі класного керівника є сервіс Prezi.com. Він дозволяє створити і зберегти презентації, виконані у новому стилі зум-технології, тобто технології наближення. Головною перевагою даного сервісу є створення анімаційної презентації, що сприяє кращому засвоєнню та концентрації уваги у здобувачів освіти. Наступний сервіс, який я хочу презентувати, це ThingLink. Він допомагає створити інтерактивні плакати, які містять весь необхідний навчальний матеріал на одному екрані, відео, посилання на теоретичний матеріал, тестування, посилання на ігри і так далі.
Весь матеріал можна додати на слайд заздалегідь, відкрити його для демонстрації під час заняття, а також надати посилання всім, хто залучений до процесу навчання. Сервіс WordWall – це багатофункціональний інструмент для створення інтерактивних дидактичних матеріалів та ігор. Він допоможе зацікавити здобувачів освіти та провести неймовірно цікавий захід, бо за допомогою гри здобувачі освіти вдосконалюють свої вміння і навички. Наприклад, мною була розроблена гра «Втеча з лабіринту» на тему країни Феміди. Learning Apps – безкоштовний онлайн-сервіс. Він є конструктором для розробки різноманітних завдань з різних предметних галузей для використання на уроках та на виховних годинах. Метою сервісу є збирання інтерактивних освітніх вправ і можливість зробити їх загальнодоступними. Дошка Padlet дозволяє розміщувати на одній сторінці різноманітний контент: фотографії, малюнки, аудіофайли, відеоролики, нотатки, покликання на інші сайти мережі інтернет. У моєму випадку використовую дошку для рефлексії, тобто після проведеної виховної години пропоную здобувачам освіти асоціативні картинки до теми проведеного заходу і прошу поділитися своїми емоціями, враженнями та настроєм від заходу. Це допомагає класному керівнику усвідомити, чи до кінця вони зрозуміли тему виховної години, який настрій та емоції вони мали під час уроку. Сервіс, який є незамінним помічником класного керівника в сучасних умовах навчання. Він допомагає познайомитися здобувачам освіти та їх батькам. Це простий, але ефективний сервіс Google Форма. Я, як класний керівник, створила для групи такі Google Форми. Давайте познайомимось. Мета – з'ясувати ціннісно-культурні орієнтири батьків та здобувачів освіти. Чи достатньо ви цікавитесь своїми дітьми? Мета – з'ясувати взаємовідносини батьків із своїми дітьми. Батьки як вихователі. Мета – з'ясувати родинний клімат та рівень згуртованості. Здобувачі освіти у ліцеї. Мета – визначити причини дезадаптації здобувачів освіти. Програма Movavi Video, головне призначення якої полягає в редагуванні відеоматеріалів. Вона допоможе вам створити креативні відеоролики на різну тематику та залучити здобувачів освіти до активного творчого навчально-виховного процесу. Соціальна мережа TikTok. Дана платформа допомагає бути на одній хвилі із здобувачами освіти. У своїй роботі дану соціальну мережу використовую у двох напрямках: як освітній контент, наприклад, був проведений флешмоб «Кожна дитина має право на», де здобувачі освіти ділилися сімейними фотографіями, монтували відео на дану тематику та висвітлювали у себе на сторінках. Наступний напрямок – це розвиток у здобувачів освіти творчих і акторських даних, бо саме вони активно залучаються до створення контенту для нашої ліцейної сторінки у TikTok. Така робота є ефективною для виховання сучасного покоління. Детальніше про роботу з вище зазначеними сервісами і пошаговими інструкціями, як ними користуватися, ви можете знайти на моєму YouTube каналі та на сайті викладача.